Небо говорить з крилатими римами судної ночі. Небо шепоче, кричить, розливає слова, мов вогонь. Тихо, мов космосу відгук, поет до людини доносить істинне слово пророче. Довіра до сильного – горе. Тіні шепочуть словами минулих років та людей. Тіні вколисують слабкості смертного тіла. Вічність відрізок, в якому безмежність ідей. Тихо палати творінням, аби не чіпали. Вже тішить. Люди шукають утіху, калічачи долі та душі. Люди підкажуть, як краще зламати себе. Віра лишається з тими, кого нереально обдурить. Віра лишається з нами, коли вже нікого немає в оселі. Слово останнє – любов чи надія? Важливо. Слово останнє – то Боже прозріння з небесних альков. Варто лишитись собою у миті, коли час так плине, ніби пісок розсипається з пальців і наших долонь. Це батистове море сьогодні в цукрових медузах. Під колінами берега солодко, пінно, притишено. Де-не-де хвилі котять вагітними дивними пузами, щоб змивати сліди нещасливими нами залишені. Пахлаву відбирають із пащі собаки приблудного. Чайки душі матросів від збігу обставин затоплені. Ту, що везли сюди, чи то баржами, чи, може, суднами, відчайдушні не ми, очі надще, а ніс, що картоплею. Хатки равликів матові, тріснуті, зрідка надкушені, залипають між пальцями гірше, коли під мізинними. Зачіпається двоє, неначе стернею незлущеною. Необачні не ми, шкіра в цяточку, що мандаринова. Цей пісок розкришили червнево-липневі серпневості. Коси моря штормами плетуться під осінь до берега. Нам ніколи не стати щасливими і всюди місцевими, доки ми не збагнемо життя, не почнеться із вересня. Вервиця пронизує дірки в камінцях, гострими краями торкає серце. Перший подих. Перший подих. Вітер зриває кришталь неба, плечима знизує море. Стелимось понад горбами. Пустка. Часопростір починає відлік. Тиша розгортає промовисті обійми. Кличе до себе, всотує жили, серце примата б'ється. Камінчики стають м'якшими. Вже не так глибоко врізаються в серце. Гострі краї сточуються. Ми ступаємо в нову добу, з каменя до бронзи. Метал гарячий і м'який прилипає до шкіри тавром раба.
Клинопис осідає слідами птахів, береже секрети. Залізо приходить на зміну бронзі, на ланцюжок перетворюється з хрестиком, зависає на шиї. Великі ідеї вчителів ведуть за собою між життям і смертю. Серце стишує швидкість биття, завмирає у темні віки середньовіччя. Вчиться в папір вдавлювати літери, нарощувати нові м'язи навколо худорлявого скелету. Так настає доба відродження. Друковані машини несуть слово світом, а ми вдивляємось у дзеркало, амальгаму нігтем зішкрябуємо. Світ ніби мушля згортається на дні зіниці, а тоді розгортається на мапі великих відкриттів. Ідеї линуть від берега до берега. Трохи згодом скреготить метал. Колеса потягів вдаряються в рейки. Переплавляємо хрестик у промисловий станок. Мазок художника лягає хаотичним спалахом. Інші ідеї лягають на ґрунт із гусенями танків. Атом розщеплений, стримана погроза самим собі. Зневіра чи новий початок? А тим часом мережа розповзається павутинкою. Нейрони мозку пов'язані в одній голові. Процес мислення поза межами тіла. Серце аритмічно б'ється. Я обманув наше велике дерево. Воно послало мене по воду, а я приніс пісок у руках. Дерево, дерево, я бачив багато річок. Усі були або солоні, або холодні, або я боюся води. Дві з них самі торкнулися моїх ніг. Дерево, дерево. Кажуть, якщо поєднати пісок із водою, можна збудувати навіть хижину. У піску не водяться риби, сказало дерево. Але пісок можна переплавити на скло і самому стати скляним, відповів йому. Приніс я квіти для дерева, а на моєму піску, чую, щось проростає. Глянь, бачиш, що там? Коли ти казав, що завжди хотів творчу дівчину, ти мав на увазі, напевно, мольберт, палітру, фарби і пензлі. Її у просторій, залитій сонцем майстерні, у сукні з відкритою спиною, як сидить вона там задумлива, гарна, з бокалом вина, раз на рік. Коли ти казав, що завжди хотів творчу дівчину, я забула, що ти чоловік, що під словом «творча» ти навчений розуміти дещо інше, що твоя мрія ліпить з глини, і руки в неї залишаються чистими. Пише музику, інколи, по вечорах, після приготування вечері, але більше просто сидить з інструментом, маючи загадковий вигляд. Пише книжку, не потребуючи плану і часу, у гарному нотатнику, гарним почерком, після того, як у вашому мешканні витертий пил і помита підлога.
Пише вірші, ніколи не називаючи це мистецтвом. Створює сюжети, що не потребують твоєї уваги. Співає і не бажає, щоб хтось слухав. Шепче щось, надихаючи тобі на вухо, і в цьому знаходить свій сенс. Ніколи не має творчої кризи, має здорову кукуху. Її робочий стіл не схожий на поле битви. Там свічка, зошит і квіти. Все під лінійку. Її творчість ніби святкова сукня. Виймається з шафи тільки коли потрібно похизуватися перед друзями і запостити сторіс в Інстаграм. Коли ти казав, що завжди хотів творчу дівчину, варто було здогадатися, що ти мав на увазі картинку. Життя – дивна штука. Кохає нещадно. Політика, гроші, війна та скандали, мова, інфляція, кризи та курси, ігри голодні, вузи і бурси. Усіх у нас трабли, проблеми, недотрахи, дивні думки в голові, стоси мотлоху. Поржати, поплакати, випити кави, випити рому, таблетку цікаву від болю у грудях, в суглобах, у серці, і щоб голова не тріщала, мов скельце. Турбота ж за гланди, по вінця, по яйця. До біса, до Бога кричу – забирайтесь. Дайте пожити, послухати тишу, співи пташок, хороші вірші, жарти, подкасти, стендапи, розмови і пісню старезну «Be happy, don't worry», щоб замість новин приємні думки. Про море, про гори, як жилося в ковід, про дружбу, родину, мрії та плани, про всіх, кого любимо, і тих, хто не з нами. Я замалюю собі очі чорною фарбою і все одно бачитиму твоє ментальне тіло. Чутиму крізь стіни, ковтатиму в снах, віддаватиму дань своєму божевіллю. Рахуватиму двічі перед черговим бажанням спіймати твої ендорфіни. Рахуватиму тричі перед черговим бажанням тобою заволодіти. Я знаю твій запах ввечері, але не знаю, про що ти мрієш. Здається, мурашки побігли спиною, тільки не намагайся їх зловити. Вони стали частиною твоєї моєї кризи, нам ще разом окремо з цього вийти. Мене затиснули металеві двері, ти чуєш мій тихий стогін. Прошу, виведи себе з моєї кровоносної системи. Я прокричу тобі пошепки. Слова не знаходять ніякого сенсу. Мене поглинає темрява. Лице заклеєне скотчем. Руки пламенистого кольору тягнуться до спокійного тебе. Твої пальці стиснуті на моїй шиї, але вони не шукають артерію. Ти посміхаєшся, та я вже не дихаю. Ні для тебе, ні для мене це не проблема. Моє відродження неминуче. Ще більш неминуче моє до тебе повернення. В різних втіленнях ти знову навчиш мене повертатись не до тебе, а до себе. Наступного разу я послухаюсь. Напевно.
Моя любов бувала щедра на хороший бій і не соромилася ще раз меч дістати свій. Якщо не можеш обійняти, краще не схопи. Я теж маю шипи. І я прокинувся тоді на полі бою, поруч із тобою, поруч із тобою. Я прокинувся тоді на полі бою. Моя любов себе вважала звісткою богів, і замість пальців мала жала, і замість жалю мала гнів. Якщо не можеш обійняти, краще не схопи. Я теж маю шипи. І я прокинувся тоді. Лишається на шкірі квітковим задумом, фарбою в кутиках губ, замальовує на мені вечір і тіні зі шлейфом пригаслого диму, кричить очима. От-от і закінчиться віра, надія, спрага. Пасма трави слідом біжать за нами. Їх освячує, зграбно заграючи до нас, океан. Коли не вода, наше полум'я мимоволі згасло б, а зорі впали, розбившись о воду, як дзеркало. Бачити себе комусь нелегко. Змішувати відтінки, допоки полотно не стане прозорим. Чуєш з картини мій подих? Коли ми дітьми сиділи на святвечір за столом, я думала про ліс. І коли передавалася куття у старій тарелі, кажуть прабабциній, по колу від старшого до меншого, я також думала про ліс. Зрештою, про нього не можна було не думати. Він впирався в кожне вікно і бачив, як на водохреща на дверях малюються хрестики. Хрестом стояла мала дівча на порозі і просилася у нічній сорочці не лякати її танцями коцюбинської оповідки. Вона знає про ліс і думає про нього. Все, що було, передбачалося мішаними верхами його дерев. Єдиний пророк у трикутнику старих поселень, якого з часом стало не ставати. Я вже не думаю про ліс і про нього не згадую. Я боюся одного разу згадати те, що існуватиме лише в моїй пам'яті. Зачиняю вікна і втомлююся від прабабциної тарелі. Я б віддала все, аби танці коцюбинської оповідки лякали мене до кінця життя. Але вони не лякають більше.